У Бучі сьогодні позачергова сесія питання садочку дитячого, я- який Бучанська міська рада вирішила подарувати е, поліції, райполіції за зверненням одної особи, начальника райполіції. Е, Це вийшло таким чином, що всі рішення включають в себе е, е, тільки одне прізвище, е, нібито ця людина е, е, знала адресу, е, м, на сімдесят відсотків чи на вісімдесят відсотків вже виконано. Це біля комплексу е, Лінєвича, е, на полі, е, там, де будується багато секцій е, нового будівництва. Ну, ми вважаємо,